Кожен восьмий житель землі, це понад мільярд людей, страждає від ожиріння. Це вдвічі більше, ніж тридцять п'ять років тому, у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. За даними Lancet, особливо набирають вагу діти та підлітки. Кількість випадків ожиріння дітей зросла вчетверо. Якщо ситуацію не змінити, до дві тисячі п'ятдесятого року кожен другий дорослий старше двадцяти п'яти років у багатьох країнах матиме ожиріння. Прогрес у світі зробив їжу доступнішою, але це зіграло з нами злий жарт. Індустріальні продукти, багаті на калорії, цукор, шкідливі жири, замінили багаті на клітковину. Сидячий спосіб життя витіснив спорт і активний відпочинок. Пандемія ожиріння в розпалі, і діяти потрібно зараз. З чого почати? З себе. Активний спосіб життя, правильне харчування, якісний сон – це ваш вклад у здорове майбутнє, яке надихне і інших. Чекаю тих, хто вже прийшов в точку розуміння, що вже щось потрібно змінювати.